Криза в Росії розпочнеться десь, так буде відчутно вже на початку літа. Кінець 25-го року – це важка фінансова криза в Росії. Ми маємо протриматись цей рік. Звісно, можливо все, можливо 100 днів, можливо 6 місяців, але я вважаю, що це все більш таки фантазії, вкиди, що, скоріш за все, весь 25-й рік будуть тривати бойові дії, важкі бойові дії, які завершаться нашою перемогою і справедливим миром, про який каже президент. Ми маємо протриматись. Маємо протриматись ми на фронті. Мають протриматися ви на інформаційному фронті, мають протриматися в тилу всі, хто нам допомагає. Мають протриматися енергетики, вони чудово працюють. Я радий, що у вас є світло, що ви спокійно працюєте, ми можемо зв'язатись, спілкуватись. Дійсно, і енергетики на місцях, і міністерство, Кабмін, всі працюють, вся система працює дуже гарно, люди за світлом. Ми вистояли, хоча ворог б'є по енергетиці сильно. Всі, від того, хто черговий на подстанції, там на якійсь, на електростанції, до бійця на передовій, всі маємо протриматись цей рік. Маємо триматись, берегти дихання, не обманювати себе тим, що ось-ось 100 днів залишилось. Маємо триматись. Цей рік буде важкий, завершиться нашою перемогою. Це моє враження.